Як легально вивести гроші за кордон та про що варто знати? Наразі в українському законодавстві існує обмеження на вивіз готівкових коштів за кордон, а саме в розмірі не більше десяти тисяч євро на одну особу. Якщо ця сума є вищою, цю суму необхідно обов'язково задекларувати. В декларації, яку ви пред'являєте на кордоні, ви вказуєте дані про вашу особу, про кошти, які ви перевозите, про легальність походження цих коштів, про транспортний засіб, яким ви перетинаєте кордон тощо. Важливо, що дана декларація вона заповнюється не тільки на українській стороні, а й на стороні країни, у яку ви прибуваєте. Зокрема, якщо ви їдете до Польщі, до Румунії, Угорщини, вам потрібно буде заповнити декларацію про ввіз коштів до Європейського Союзу. До декларації ви додаєте документи, які підтверджують легальність походження коштів. Що це саме за документи? Це квитанції про зняття коштів з власних рахунків у банках і квитанції про обмін валюти, якщо такий обмін проводився. Чому саме квитанції про зняття готівки з рахунку у банку? Тому що вважається, що якщо кошти були покладені на рахунок у банку, то вони пройшли комплаєнс банку і дійсно мають легальне підтвердження їхньої законності. Звісно, є й інші способи вивезення коштів за кордон, про які ми вам розповімо на консультації. Наші юристи дадуть вам відповіді на питання про переваги та недоліки кожного зі способів. Деталізуємо, який спосіб підходить саме у вашому випадку, нівелюємо ваші ризики та збережемо ваші кошти. Звертайтеся до нас.